Хто повинен виділити кошти на облаштування укриття у закладі освіти? Відповідно до статті 78 Закону України про освіту, фінансування закладів, установ і організацій системи освіти здійснюється за кошти відповідних бюджетів, а також інших джерел, не заборонених законодавством. Тобто фінансування укриттів у державних і комунальних закладах освіти має здійснюватися за кошти місцевих бюджетів та інших джерел, не заборонених законодавством, наприклад, благодійної допомоги, грантів тощо, згідно з законами України про освіту та про повну загальну середню освіту. Тобто органи місцевого самоврядування мають виділити кошти на облаштування укриття. Також джерелом фінансування для облаштування укриттів може бути міжнародна допомога. Наприклад, як раніше повідомляв міністр закордонних справ Тайваню Джозеф Ву, уряд Тайваню виділив 2 мільйони доларів допомоги Харкову та по 500 тисяч доларів Запоріжжю, Миколаєву, Сумам та Чернігову. Частину з цих коштів планується витратити на укриття в закладах освіти. Батьки також можуть допомагати фінансово для облаштування укриттів у вигляді благодійної допомоги, але це має бути добровільна допомога. Ніхто не може примушувати батьків здавати будь-які кошти на облаштування укриття.